З початку широкомасштабного російського вторгнення Німеччина уже підготувала понад три тисячі українських військовослужбовців, а найближчим часом у Ф Р Н пройде навчання ще понад тисяча українських воїнів.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать. Was ist das?
Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи із заявою в Бундестазі. Він зазначив, що Німеччина стала центральним тренувальним центром в Європі координації з Сполученими Штатами та Великою Британією. Водночас канцлер Німеччини перерахував зброю, яку його держава уже передала Україні в тісній координації з партнерами. Зокрема, він зазначив, що найближчими тижнями Україна отримає додаткові САУ «Гепард» та системи протиповітряної оборони Айріс-Ті, які показали надзвичайну ефективність. Кожен пуск дивізіону Айріс-Ті знищує усі крилаті ракети, які знаходяться у зоні його відповідальності. Канцлер підкреслив, що промисловість Німеччини нарощує виробництво боєприпасів та запчастин до танків, до систем П П О та авіації.
Уряд Німеччини вже хоче викупити в Швейцарії майже сотню списаних танків «Леопард два». І для цього навіть готовий надавати гарантії країні, яка зберігає нейтралітет, що вони не будуть використані на полі бою. Про план Берліна дізнався Михайло Прудник, політолог і наш міжнародний оглядач. А, Михайле, який саме план мають німці і як це допоможе Україні, якщо німці гарантують, що ці от «Леопарди» не будуть брати участь у бойових діях?
Ну, фактично у Швейцарії є сто танків «Леопард два», які от-от мають списати, але е, поки що немає остаточного рішення ані парламенту, ані уряду. І от Німеччина хоче е, обхитрити хитрий нейтралітет швейцарців, купити у них ці танки «Леопард два», е, передати їх на завод виробників танки «Леопарда два», де вони будуть модернізовані, а ось е, їх поставити в європейські країни, зокрема Німеччину і ті країни, які передають танки «Леопард два» Україні, тобто замістити ті танки, які передадуть Україні, ось цими і швейцарцями, і таким чином, буцімто ці танки не будуть воювати, але вони зможуть посилити обороноздатність країн НАТО, зокрема Німеччини, Польщі, які погодилися передати «Леопарди». Тобто, фактично, Німеччина зараз думає на те, що е, якщо замінити цими швейцарськими танками, ті, які є на озброєнні в європейських країн, то сто леопардів, щонайменше сто леопардів, можна було буде б абсолютно спокійно, без ніяких порушень направити до України. І на це ми дуже сильно сподіваємося. Ну і на підтвердження цього міністр оборони Борис Пісторіус Німеччини та міністр з віце-канцлер та міністр економіки Роберт Габек вже написали Лист до швейцарського уряду. Швейцарський уряд підтвердив, що цей лист отримав, і найближчими днями, тижнями розгляне питання про передачу танки, які будуть буцімто небоєздатні, має розглянути швейцарський парламент. І справа е, рухається на те, що Україна матиме ще більше «Леопардів два», і Німеччина дуже прагне е, це, це, цього досягти і підтримати цю ініціативу.
Михайло, в Бундестазі дедалі більше починають критикувати і е, уряд попередниці Олафа Шольца Ангели Меркель. Звинувачення в її бік лунають різноманітні, в тому числі і що вона нібито і дотична до провокації е, цього повномасштабного вторгнення. Що ще говорять і як реагує Меркель?
Насправді зараз дуже бурхливі дискусії в Бундестазі, і голова військового комітету Марія Агнес Штрак-Цімерман відверто заявила, що Ангела Меркель, попередниця Олафа Шольца, вона цілком винна в тому, що допустила можливість цієї війни Росії проти України. І наводить дуже багато цікавих фактів. Ну, передусім, це Бухарестський саміт дві тисячі восьмого року, коли більшість країн Європейського Союзу підтримували ініціативу швидкого вступу України до НАТО, отримання плану дій щодо членства. Східноєвропейські держави, а я був на цьому саміті в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, ну буквально волали і закликали інші країни підтримати цю ініціативу і прийняти якнайшвидше Україну до НАТО. Натомість позиція Німеччини на чолі з Ангелою Меркель та французьким президентом Ніколя Саркозі, вони перешкодили цьому і е, сказали, буцімто нам треба рахуватися з позицією Путіна, е, треба з ними дружити. Ну і фактично ось ця діяльність Ніколя Саркозі і Ангели Меркель е, спричинила до того, що розв'язали е, руки Путіну, і він продовжив свою агресивну діяльність спочатку в Грузії, а потім анексувавши Крим, ну і зараз продовжує. І за словами представниці Бундестагу, зараз історію треба переписувати, особливо ту історію, яка стосується пані Меркель, адже зовсім вона не була лідеркою, яка уособлює рішення всього Європейського Союзу і позицію всього, і атмосферу всього Союзу. Ну і коментуючи ту війну, яка зараз триває в Україні, то вона заявляє, що, ймовірно, вона не триватиме як Перша чи Друга світова війна по п'ять і більше років, адже Путін не сподівався, що Україна буде чинити такий опір і те, що європейські країни підуть її будуть підтримувати Україну. Тому е, дуже варто, що за підтримки розраховувати, що за підтримки Німеччини війна може е, досить швидко закінчитися, а Путін отримає по зубах.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц із дводенним візитом у Сполучених Штатах. Він зустрічатиметься з Джо Байденом. Разом обговорять російське вторгнення в Україну та підтримку Києва Заходом. На яких темах зосередяться під час розмови, розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Зустріч Байдена та Шольца давно очікувана, адже і США, і НАТО хочуть зміцнювати трансатлантичне співробітництво. Наскільки в їхню політику буде вписуватися Україна?
Ну, саме підтримка України – це буде одна із тем Джозефа Байдена та Олафа Шольца. І з огляду на те, що Україні потрібно <clears throat> більше озброєння, і пам'ятаємо, як і Сполучені Штати, і Німеччина виступили єдиним фронтом під час створення танкової коаліції. От зараз будуть, ймовірно, Байден та Шольц говорити, якими ще способами можна було б посилити підтримку України, зокрема озброєння. Ймовірно, говоритимуть про далекобійні ракети, ймовірно, говоритимуть про збільшення виробництва боєприпасів. І напередодні Олаф Шольц, виступаючи в Бундестазі, трохи натякнув про ті теми розмов, які будуть вестися у Сполучених Штатах. Зокрема, це збільшення кількості озброєння, це недопустимість того, щоб Путін переміг, і підтримка як і Сполучених Штатів, так і Німеччини для України залишатиметься стільки, скільки це буде потрібно. <clears throat> Ну і водночас будуть нарощувати зараз виробництво боєприпасів як і в Європі, і так і в Сполучених Штатах. Ну і ще одна тема, яка дуже цікавить зараз міжнародну спільноту, це на чий бік пристане Китай. І в Берліні, і в Вашингтоні дуже занепокоєні останніми заявами Пекіна, адже під час останньої зустрічі Великої Двадцятки в Індії Китай відмовився разом із Росією підписувати підсумкову декларацію, а в ній йшлося, зокрема, два дуже важливих пункти. Це засудження вторгнення Росії в Україну, а також вимога негайно вивести російські війська. І от тут Китай починає е, трохи петляти. Ну і водночас зараз і Сполучені Штати, і Європа хочуть виступити єдиним фронтом, щоб, а, по-перше, не допустити, щоб Китай постачав озброєння для Російської Федерації і не ділився високими технологіями із агресором.
Михайло, чи варто очікувати додаткової підтримки за підсумками зустрічі двох лідерів?
Ну, саме зараз вже з'явилася інформація, що в Білому домі під час візиту Олафа Шольца готові оголосити про новий пакет допомоги в чотириста мільйонів доларів. Ймовірно, це станеться, можливо, навіть сьогодні надвечір. Що в цьому пакеті? Це нові снаряди до е, систем залпового вогню «Хаймарс», це снаряди до гаубиць сто п'ятдесят п'ятого, сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру та сто п'ятиміліметрового калібру, а також вперше в пакеті допомоги будуть броньовані розвідні мости. Ну і варто додати, що ось це озброєння надійде саме із арсеналів Збройних сил Сполучених Штатів, тобто вони безпосередньо швидко зможуть потрапити в Україну. Ну і нагадаю, що на попередньому тижні Сполучені Штати оголосили про надання допомоги в два мільярди доларів. І в цьому, в цьому цей пакет йшов саме від виробників озброєння, а не із запасів Сполучених Штатів. Так що бачимо, що озброєння надають нам Сполучені Штати не раз уже на місяць, або раз на тиждень.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.